Друзі, всім привіт! Сьогодні, як ви зрозуміли з назви відео, я хочу зробити такий, показати мастер, майстер-клас, як плести ось такі кашпо з ротангом. Я розумію, що дуже багато є таких майстер-класів на Ютубі, в Інстаграмі, але е, хто я така, щоб також не показати вам, як я це роблю. Е, тим паче, коли зараз у мене я замовила собі ротанг. Зараз я вам все покажу. Ротанг замовила п'ять кілограм. Ось так от. І буду плести собі кашпо для квітів, щоб їх гарненько літом посадити, квіточки в них поставити на, ем, поставити біля будинку їх, і щоб в мене було все гарно і красиво. Тому я сьогодні хочу вам показати, як саме я це роблю. Що нам для цього взагалі треба? Нам треба ротанг. Я коли доплету свої, своє перше маленьке кашпо десятилітрове, ось таке, коли доплету, то я вам напишу в описі під відео, скільки в мене пішло взагалі ротангу на це все. Це я вчора пробувала плести. Пів вечора сиділа, плела, але сплела. Це такий медитативний процес, тому я сьогодні хочу це все зробити вже на великому відрі. От, тут десять літрів. Заплету його повністю, все покажу, все, що, все, що треба. От, і все.
Перший етап, до якого ми приступаємо, це нам потрібно зрізати саме наші ручки на відрі. Якщо вони у вас знаходяться зверху, їх потрібно зрізати. Якщо вони знаходяться знизу на бортику, то зрізувати їх не потрібно.
Наступний етап, який нам потрібно, це нам потрібно про, е, зробити е, отвори для того, щоб просовувати ротанг. А для того, щоб дізнатися, скільки а, нам потрібно отворів, нам потрібно а, зробити замір а, окружності відра нашого або нашого кашпо, а, цифру цю розділити на а, три-чотири сантиметри або чотири сантиметри, дивлячись, яка відстань у вас буде між е, отворами. Е, у мене чотири сантиметри, тому я е, дізналася, що мені потрібно зробити двадцять дві, двадцять два отвора і е, відмічаю їх відповідно маркером, щоб вже е, в майбутньому е, брати і сверлити ці отвори. Сверлю я отвори е, шуруповертом, але з насадкою вісім сантиметрів. Раніше брала трішки меншу насадку, але тоді тяжче нам було просовувати ротанг. А так вісім сантиметрів, ротанг у нас шість сантиметрів, а отвори вісім сантиметрів. Ось такі в нас отвори вийшли, і нам ще потрібно зробити паралельно нашим верхнім отворам внизу отвори. Але потрібно дивитися, щоб ці отвори були паралельно рівно, і така ж сама кількість, як і зверху. Також можна, в принципі, позначити, я не позначаю і беру, просто роблю також перфоратором, ой, вибачаюсь, не перфоратором, шуруповертом отвори. Наступний етап, що нам потрібно зробити, це нам потрібно визначити е, взагалі, скільки нам потрібно ротанга на перший наш етап. Це нам потрібно зробити стойки для того, щоб в майбутньому плести по них уже сам ротанг. А як ми визначаємо? Дивіться, е, ми беремо від верху до низу, вимірюємо, е, скільки буде в нас сантиметрів. У мене вийшло двадцять п'ять. Що я далі беру? Я беру двадцять п'ять, множу на двадцять і додаю два, дві окружності відра. І це в мене десь вийшло дев'ять метрів. Я, звичайно, була взяла менше, і мені трішки не, не вистачило. Рахуйте так, висота вашого відра множимо на отвори і плюс два, плюс два об'єма відра. Краще робити, щоб це було, ну, бажано зробити так, щоб це було одним шматком, а, тому що так доведеться закріплювати, а так, коли воно буде одним шматком, тоді набагато зручніше буде, просто закріпили в одному місці, тобто навіть не в одному, а в двох місцях закріпили і все. Далі ми беремо один цей шматок, складаємо його пополам, не розрізаємо, це один шматок іде. І просовуємо, просовуємо у два сусідні отвори, так, щоб до кінця висовуємо його повністю, отвори на дні саме, щоб вони, відповідно, були закріплені таким чином. Ось, як ви бачите на екрані, я просунула його, трішки підрівняла. І ось ви бачите на екрані, як взагалі повинно, повинно виглядати все всередині. Тобто дві половинки ротанга виводимо на одну сторону і на іншу. Одну сторону залишаємо, але старайтеся так, щоб воно рівномірно все було. І виходить,
Один кінець ротанга ми засовуємо в верхню паралельно нижній нашій, нашому, паралельно нижньому нашому отвору. Витягуємо повністю, затягуємо зверху, щоб воно все було гарненько затягнуто, але майте на увазі, щоб воно було настільки затягнуто, щоб ви потім могли просунути, проплести через це все ротанг. Засовуємо його, цей кінець, саме в сусідню верхню ячейку і виводимо на верх.
Виводимо його наверх з середини і також ведемо цей ротанг на низ, тобто через верх, а з середини через верх виводимо в нижню, також в паралельну верхній, паралельний верх, верхньому отвір. А також просовуємо його всередину. З середини ми його потім в сусідню нижню, а в сусідній отвір нижній, і також потім, коли вона з середини виходить уже, з сусідньої середньої ячейки воно виходить, ми також ведемо його до верху. Таким чином ми підрівнюємо його, звичайно, щоб гарненько він був. От, і так само ми просовуємо потім верхню сусідню і так по всьому колу. А коли у нас закінчується ротанг, наш, наша половина, ми переходимо до другої половини. І також таким же самим чином ми це все гарненько просовуємо.
Що у нас тут виходить? Я вам неправильно сказала інформацію. Потрібно, наприклад, ось тут у нас вийшло двадцять п'ять. Так? Якщо ми двадцять п'ять множимо на двадцять дві дирочки, у нас виходить два, п'ятсот п'ятдесят п'ять, тобто п'ять з половиною метрів. Але у нас ще є окружність, тобто оце, оце я не врахувала, да, оці такі, оці і ось тут так само. Тобто нам ще як мінімум треба два окружності відра, відра. Плюс, якщо у нас тут окружність було дев'яносто, здається, вже метр, то це виходить шість з половиною метрів і ще один, тобто сім десь з половиною метра. Можна навіть і вісім спокійно брати, якщо переживаєте, що не хватить. От, у нас залишаються ось такі ось кінці.
Можна було, звичайно, їх і зменшити трошки. Повертаємося до нашого відра. Нам потрібно нарізати двадцять два шматочка. двадцять два – це тому, що у нас двадцять дві дирочки. Скільки дирочок, стільки шматочків а, потрібно нарізати. А, міряємо, яким розміром нас, нам потрібно. Міряємо два з половиною оборота. Ось так от по відру. Два з половиною оборота. Ось так раз, два і половинка. І будемо плести зверху косичку. Якщо взяти два, нам не вистачить на косичку і буде в нас так само, як ось в цьому кашпо без косички. Тут воно йде просто звичайне. Так то також можна, але я буду хочу зробити ще з косичкою. Отсунусь. Починаю плести з самого низу. Ось беремо. Беремо як? Беремо, напевно, по три. Раз, два. Одна вверх, одна вниз. І я беру по цьому. Так, так закрутила. Далі беру другу. Одіваю на низ. Так от. Беремо третя. Так, це у нас виходить вниз, вверх, вниз, вверх. І підтягуємо.
Що із тої, яка у нас була. Ми будемо протягувати, я думаю, десь, ну, давайте десь ось так от, хоч приблизно. Хоч там штук, скільки тут, десять виходить, десь, можливо, і менше, штук шість-сім. От, я просовую, тому що длинний кінець, і це не дуже зручно. Так, і що в нас вийшло? У нас, виходить, ми доплели, ми повинні доплести до тих пір, щоб залишити десь тут сантиметра три-чотири, ось тут ця зона. А, і ми повинні залишити ось одна стійка. Наприклад, стійка виходить е, шматочок з неї, стійка виходить шматочок, стійка виходить шматочок. І так по всьому колу. Тобто в нас виходить таке сонечко з промінцями. Такі, е, ну, щоб ви розуміли, воно плюс-мінус повинно бути все на одному рівні. От, тепер що ми робимо далі? Далі ми хочемо сплести косичку. Для того, щоб сплести косичку, нам потрібно, неважливо, де ви, ви будете посередині цю косичку плести, або знизу косичку, косичку будете плести. Ви повинні зробити таке сонечко з промінцями. От, тоді ми беремо кожен е, шматок, от, і, от, наприклад, будь-який, да? Будь-який вам попадається, ось йде один, два, три, чотири і так далі пішло. Ми беремо перший, да? Це поки що в сторону. Ми беремо перший і просовуємо не так, як ми, наприклад, просовували е, через одну. А ми, виходить, от знизу воно виходить, і знизу виходить, раз, два, і під третю стійку наверх ми витягуємо. Витягуємо. Так, перекручуємо все гарно. Так, і зафіксували. Наступна йде. Наступна стійка, а, також через дві. А, ось вона виходить з цієї стійки. Раз, два. І в третю всовуємо.
Перекрутили, поставили нормально. Третя в нас іде. Третя в нас іде, також беремо через дві. Ось так от сюди просовуємо, просунули. Так. І далі що ми бачимо? Що ми вставляли, виходить, перша. Ми вставляли, і виходить, що вийшло у нас тут дві, тут дві виходить, і тут уже дві йде. Тут далі йде по одній. А, получається, три таких по дві ці. Ми беремо верхню, тобто ось іде, ось ви бачите, нижня йде, і ось іде верхня, то, що ми вставляли через дві. Цю верхню е, залишаємо, залишаємо в сторону. А, і оцю ми беремо через, е, получається, також через дві. Тобто з цієї стійки вона виходить, раз, два. І просовуємо через дві. В третю. Просунули. Далі така ж сама ситуація. Іде в нас раз, два. Ми беремо верхню, залишаємо, нижню просовуємо далі. Також наверх. Також іде наверх. Раз, два. Далі йде стійка наверх, верхню залишаємо, нижню просовуємо через дві. І так по всьому колу ми робимо до тих пір, поки ми не дійдемо до е, ось цієї. Так само ми, поки ми до неї не дійдемо. Так, що ми маємо далі? Ми, виходить, про, протягнули все. От, і у нас виходить наступне. Так, це залишаємо. Дивіться, у нас виходить отак от, що у нас дві ячейки, вони йдуть верхні. Ми ці дві верхні ячейки беремо одну, просовуємо, от, тобто, бачите, ось одна йде зверху, друга оця посередині, а ми її протягуємо під низ. Під, ну, вважайте, що це третя. Тобто міняємо місцями. Ось так от, протягнули. І далі ми ось цю ще одну протягуємо уже, вона зверху у нас виходить, а ми її протягуємо під дві. Ось. У нас так от воно виходить. Все, протягнули. І виходить у нас знову ж таки сонечко, перекручене, але йде а, з усіх сторін однаково. Знизу під другою виходить третя. Так, далі ми беремо. Що ми далі робимо? Беремо оце, що залишилось у нас. Одну. <clears throat> Беремо одна стійка, друга стійка. Ми під другу, ми, виходить як? Одна стійка, друга стійка. І ось тут іде вниз, просовуємо біля другої, а витягуємо аж біля четвертої, за четвертою.
І таким чином повторюємо з усіма шматочками, які у нас залишились, які, які ми залишали. Йдемо так аж до самого кінця, поки ми не дійдемо до того, що ми з'єднаємось з цими нашими першими. Коли ми вже з'єдналися з нашими е, шматочками, ми вже переходимо, коли ми їх уже саме вивели наверх, ми переходимо вже до звичайного плетіння, так як раніше плели, так і зараз доплітаємо аж до самого кінця, аж до самого так, щоб у нас був такий бортик, щоб оцих всіх дирочок не було видно.
Така відерце в нас вийшло кашпо. З цієї сторони у нас тут підкручені ці, вони, в принципі, дуже сильно натягнуті і вони не вилізуть. Їх можна було, звичайно, повисовувати і позапихати ось, ось так сюди. Але вони в мене тут дуже сильно тримаються, тому сенсу немає їх не витягувати, нічого. Якщо у вас десь щось е, торчить, то, от, бачите, навіть подвинути не можу. Е, то ви можете, в принципі, його позапихати отак от за другу, за третю, дивлячись, які у вас кінчики повиходили. От, а, о, що ми робимо з цими кінцями, шматочками? Ми їх отак от всередину впихаємо. Ось так от його.
Друзі, якщо вам сподобався цей майстер-клас і хочете подякувати мені, поставте вподобайку і напишіть щось в коментарях. Буду вам дуже-дуже вдячна.
Так, ось таке в нас кашпо вийшло. Така ось всередині воно. По бокам. А, так, це перший варіант. Зараз покажу ще другий варіант, який я сплела напередодні. А, це був той був мій перший такий варіант. Такий перший варіант. З цим я трішки намучилась, тому що пластик тоненький і він ламається. При, коли я сверлила, він ламався. Тут відро будівельне, і воно дуже е, міцне і дуже класно сверлить дирочки.
Ось таке кашпо в мене вийшло. Якщо вам сподобалось відео, поставте вподобайку, напишіть мені щось в коментарях. Буду дуже-дуже вам вдячна.